Круто. Ось так пишеться плейтек. Так, переходимо до іншої теми зустрічі. Нам потрібно переглянути наші КПЕ за місяць і переконатися, що ми ЗВП до карде. Роване, я досі не отримав ВД ЗВР. Я не схвалив тобі ВД. Взагалі це буде НПВ з ТТ. Давайте ПДТ і завершимо цю ОЗЗ. Добре. Ми маємо отримати ГЕЯ для цієї ОС, бо ПІС заявив, що КД не на висоті. Ми не зможемо виконати B2B-ОПЦ, якщо СУК не готова. Я займуся тією СУК і також перевірю це зака. А якщо до ОЗЕК так я перевірю це, а також ПВП і ПШО. Еллі, Ти отримала статистику УВ для ПЗЕП. Нам це потрібно ЯМШ до КВТ. Так, Роуене, у мене ПЗБ УОМ про яке БОП. а ще ФД попросив мене взятися за ЕСД, як і БС, я МШ. Дякую, Елі. Отже, Адаме, у тебе сьогодні легкий день. У мене для тебе лише одне просте завдання. О, Добре, сьогодні приїздить ОМБ в день, щоб ПРБЗ. потрібно, щоб ти був на СРМ Я МШ. доки ЧДК не співпаде з ТЗП. Зроби, ДОД до КВТ. Потім можеш ПДД і вийти на свій ЗПВ. Це не вплине на ПРП, бо у більшості людей все одно ЯРС. Зрозумів? Так. Чудово до роботи. Що за НХ? ДД за перегляд? Не забудьте ПДП ЯМШ. і НТСТ на ДЗВНЧК. А вони? Можете підтримати канал на ДНТЛЛО та ПТРОН. Наче правильно? Так. Ніби так. Це було важко.